Він зав'язав очі хлопчика-зірки шовковим шарфом і провів його через будинок і сад з маками, а потім угору 5 бронзовими східцями. І, відчинивши маленькі двірцята своїм перснем, він випустив його на вулицю. Хлопчик-зірка вийшов за міську браму й дійшов до лісу, про який говорив йому чаклун. Спочатку ліс видався йому дуже красивим. Здавалося, що там багато співаючих пташок та квітів із солодким запахом. І хлопчик-зірка радісно пішов туди. Але ця краса не принесла йому радості, бо де б він не ступав, гострі колючки та шипи з'являлися з-під землі й оточували його. Зла кропива жалила його. Чортополох пронизував його своїми гострими шипами, мов кинджалами. Хлопчикові було дуже боляче. Проте ніде не міг він знайти монети з білого золота, про яку говорив чаклун, хоча шукав її зранку до полудня і з полудня до заходу сонця. Коли сонце почало заходити, хлопчик-зірка зібрався йти додому, гірко riдаючи, бо знав, що на нього чекає. Але коли дійшов уже до околиці лісу, він почув із гущавини крик, начебто комусь було боляче. Забувши про власне горе, він побіг назад і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчикові зірці стало шкода зайця, і він звільнив його, сказавши: «Я сам раб, але тебе я можу випустити на волю». Заєць відповів йому: «Ти мене звільнив, а що я дам тобі навзаєм?» Хлопчик-зірка сказав йому: «Я шукаю монету з білого золота, але ніде не можу її знайти. Якщо я не принесу її моєму хазяїнові, він поб'є мене». «Ходімо зі мною», – сказав заєць. «Я приведу тебе до неї, бо я знаю, де її заховали і для чого». Отож хлопчик-зірка пішов за зайцем. І яка радість! У дуплі великого дуба лежала монета з білого золота, яку він шукав. Він зрадів, узяв монету і сказав зайцеві: «За послугу, яку я тобі зробив, ти відплатив мені сторицею, а за добро заплатив добром». «Зовсім ні», – відповів заєць. «Я поставився до тебе так, як ти поставився до мене». І він швидко втік, а хлопчик-зірка пішов до міста. Біля міської брами сидів прокажений. Його обличчя покривав каптур із сірого полотна, і лише через прорізи світилися очі, як червоні вуглинки.
Коли він побачив, що йде хлопчик-зірка, він вдарив по дерев'яній мисці й закалатав у дзвоник, гукаючи його: «Дай мені монету, бо я помру з голоду. Мене вигнали з міста, і нікому мене не шкода». «На жаль, – вигукнув хлопчик-зірка, – у мене є тільки одна монета в гаманці, і якщо я не принесу її моєму хазяїнові, він поб'є мене, бо я його раб». Але прокажений благав і вмовляв його, доки хлопчик-зірка не зглянувся над ним і не дав йому монету з білого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той відчинив йому, запросив зайти і сказав: «У тебе є монета з білого золота?» І хлопчик-зірка відповів: «У мене її немає». Тоді чаклун напав на нього, побив його і поставив перед ним пусту тарілку і наказав: «Їж!» Поставив пусту чашку і наказав: «Пий!» І знову кинув його до темниці. Наступного дня чаклун прийшов до нього і сказав: «Якщо ти сьогодні не принесеш мені монету з жовтого золота, я залишу тебе своїм рабом і відшмагаю 300 разів». Хлопчик-зірка знову пішов до лісу і цілий день шукав монету з жовтого золота, але ніде не міг її знайти. На заході сонця сів і почав плакати. У той час, як він плакав, до нього прийшов маленький заєць, якого він врятував із пастки. Заєць сказав йому: «Чого ти плачеш? І що шукаєш у лісі?» Хлопчик-зірка відповів: «Я шукаю сховану тут монету з жовтого золота. Якщо я її не знайду, мій хазяїн поб'є мене й залишить своїм рабом». «Іди за мною», – гукнув заєць. І побіг через ліс, аж доки вони не дістались озера. На дні того озера лежала монета із жовтого золота. «Як мені тобі віддячити?» – сказав хлопчик-зірка. «Це вже вдруге ти допоміг мені. Не потрібно, адже це ти перший пожалів мене», – сказав заєць і швидко втік. А хлопчик-зірка взяв монету із жовтого золота, поклав у свій гаманець і поспішив до міста. Але прокажений побачив, що він йде, і вибіг йому назустріч, став на коліна й вигукнув: «Дай мені монету, бо я помру від голоду». Хлопчик-зірка сказав йому: «У мене в гаманці лише одна монета з жовтого золота. Якщо я не принесу її своєму хазяїнові, він поб'є мене і залишить своїм рабом». Але прокажений продовжував благати його. Тому хлопчик-зірка зглянувся над ним і віддав йому монету з жовтого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той знову відчинив йому і запитав: «Чи є в тебе монета з жовтого золота?» Хлопчик-зірка відповів йому: У мене її немає». Тоді чаклун знову побив його, закував ланцюгами й кинув до темниці. Наступного дня чаклун прийшов до нього і сказав: «Якщо сьогодні ти принесеш мені монету з червоного золота, я відпущу тебе, а якщо ні, то вб'ю». Тоді хлопчик-зірка пішов до лісу і весь день шукав монету з червоного золота. Але ніде не міг її знайти. Увечері він сів і заплакав. І в той час, як він плакав, до нього прийшов маленький заєць. Заєць сказав йому: «Монета з червоного золота, яку ти шукаєш, знаходиться в печері за деревом. Тому не плач більше, а радій». «Як мені тобі віддячити?» – вигукнув хлопчик-зірка. «Уже втретє ти мені допомагаєш». «Ні, це ти перший мене пожалів», – сказав заєць і швидко втік. Хлопчик-зірка зайшов до печери, і в її найдальшому кутку він знайшов монету з червоного золота. Він поклав її у свій гаманець і поспішив до міста. Прокажений, побачивши його, став посеред дороги і гукнув до нього: «Дай мені червону монету, бо я помру». Хлопчик-зірка зглянувся над ним знову і дав йому монету з червоного золота, сказавши: «Тобі вона потрібна більше, аніж мені». Але на серці в нього було тяжко, бо він знав, яка лиха доля чекала на нього. Але от що! Коли він проходив через міську браму, варта шанобливо вклонилася йому, кажучи: «Який красивий наш володар!» І натовп мешканців ішов за ним і гукав: «Без сумніву, у світі немає вродливішого за нього». Хлопчик-зірка заплакав і сказав собі: «Вони глузують з мене і з мого горя». Зібралося багато людей. Нарешті він опинився на величезній площі, де був палац короля. Запитання для роздумів. Як змінилася зовнішність хлопчика-зірки? Чому ворота палацу відкрилися, і священнослужителі, і високопосадовці міста побігли йому назустріч? Вони схиляли перед ним голови і казали: «Ти наш повелитель, якого ми чекали, і син нашого короля». Хлопчик-зірка відповів їм: «Я не син короля, а дитина бідної жебрачки. І як ви можете казати, що я красивий? Адже я знаю, що на мене страшно глянути». Тоді той, чий обладунок був прикрашений золотими квітами і на чийому шоломі був крилатий лев, виставив уперед щит і гукнув: «Як може мій володар казати, що він некрасивий?» Хлопчик-зірка подивився туди. І що ж?
Його обличчя було таким, як раніше. Його краса повернулася до нього. Він побачив у своїх очах щось, чого там раніше не було. Священнослужителі й високопосадовці стали на коліна й сказали йому: дуже давно було таке пророцтво, що в цей день прийде той, хто буде керувати нами. Тому хай наш володар візьме цю корону та скіпетр і буде над нами справедливим і милосердним королем. Але він сказав їм: я не гідний цього, бо я зрікся матері, яка народила мене, і я не зупинюся, допоки не знайду її і не попрошу в неї пробачення. Тому дайте мені дорогу, бо я знову мандруватиму світом і не зможу затриматися тут, хоч ви й принесли мені корону і скіпетр. І коли він говорив, він відвернувся від них до вулиці, що вела до міської брами. Серед натовпу, який обступили солдати, хлопчик побачив жебрачку, котра й була його матір'ю, а біля неї стояв прокажений, який сидів на дорозі. Вигук радості зірвався з його губ. Він побіг і, ставши на коліна, поцілував рани на ногах своєї матері й окропив їх сльозами. Хлопчик схилив голову до землі і, riдаючи так, що могло розірватися серце, сказав їй: «Мамо, я відрікся від тебе в годину моєї гордості. Прийми мене в годину моєї смиренності. Мамо, я дав тобі ненависть. Дай же мені любов. Мамо, я відштовхнув тебе. Прийми своє дитя зараз». І він простягнув руки, схилився і обійняв босі ноги прокаженого, сказавши йому: «Я тричі пожалів тебе. Попроси мою матір заговорити до мене один раз». Але прокажений не відповів йому ані слова. І хлопчик знову заридав і сказав: «Мамо, мої страждання більші, ніж я можу витримати. Дай мені своє прощення, і я повернуся назад, до лісу». Жебрачка поклала руку на його голову і сказала: «Устань». І прокажений поклав руку на його голову і також сказав: «Устань». Хлопчик піднявся і подивився на них. І що ж? Вони були королем і королевою. Королева сказала йому: «Це твій батько, якому ти допомагав». Король сказав йому: «Це твоя мати, чиї ноги ти обмив своїми слізьми». Вони обняли й поцілували його, привели в палац, прибрали в чистий одяг, одягли корону на голову а в руку дали скіпетр. І він став володарем усього міста над річкою. Він керував справедливо і милосердно. Злого чаклуна вигнав. Дроворубові та його дружині послав багато подарунків, а їхніх дітей всіляко вшановував. Він не терпів, коли хтось грубо ставився до звірів чи птахів, навчав любові, доброті й милосердю, бідним давав одяг та хліб. І всюди тоді панували мир і достаток. Але правив він недовго, бо надто великими були його страждання. І через 3 роки він помер, а той, хто прийшов після нього, правив жорстоко. Ілюстратори та ілюстраторки твору «Хлопчик-зірка». Перші ілюстрації до цієї казки створили сучасники письменника англієць Чарльз Робінсон і шотландська художниця Джессі Маріон Кінг. Цікаво, що малюнки Джессі Маріон Кінг підписані цитатами з казки і відтворюють настрій саме тих епізодів. Спробуйте створити власні ілюстрації. Доберіть до них цитати із твору. За допомогою інтернету зберіть інформацію про художників та художниць, які ілюстрували твір. Які їхні малюнки вам сподобалися? Чому автор порівнює хлопчика-зірку з нарцисом? Герой давньогрецького міфу юнак на ім'я Нарцис був так сильно закоханий у власне відображення у воді, що більше нікого не міг любити. За це боги покарали його й перетворили на квітку нарцис, яка стала символом холодної і бездушної краси. У переносному значенні нарцис – самозакохана, егоїстична, байдужа до інших людина. Звідси поняття нарцисизм, самозакоханість, егоїзм, себелюбні й милосердні персонажі Оскара Уайльда на екрані. У 1983 році вийшов на екрани кінофільм «Казка про зоряного хлопчика». Білорусь. Режисер Нечаєв. Його автори додали до сюжету казки Оскара Уайльда елементи наукової фантастики. Поява хлопчика в лісі пояснюється експериментами позаземної цивілізації, що живе лише розумом, а не емоціями. Хлопчикові зірці поставлено завдання спинити розвиток почуттів у землян. Проте з плином подій він не лише змінився сам, а й навчив сміятися і плакати суворих інопланетян. Подивіться цей фільм і знайдіть у ньому моменти, коли герої та героїні виявляють людяність та милосердя. У мультфільмі «Щасливий принц» 1992 року за казкою Уайльда статуя принца із чистого золота оживає і отримує здатність співчувати людському горю. Змушений стояти непорушно, принц віддає все золото й коштовності тим, хто потребує допомоги. Разом із птахом, серпокрильцем, вони зробили все, що змогли заради інших. А люди, чи роблять вони нині добрі справи заради ближніх? Як ви думаєте? Класрум. Усно. Перше. Коли і за яких обставин дроворуби знайшли хлопчика-зірку? Як кожен із них поставився до незвичайної події? Друге. Як відреагувала дружина одного із дроворубів на появу в домі маленького хлопчика? Чи зміг її переконати чоловік? Поясніть, чому в жінки на очах з'явилися сльози? Третє. Як хлопчик-зірка впливав на своїх товаришів? Чи ставали вони кращими або гіршими після спілкування з ним? Доведіть. Четверте. Дискусія. Як ви думаєте, чому хлопчик-зірка був покараний саме втратою вроди, а не в інший спосіб? Аналіз та інтерпретація. П'яте. Як поставилися до хлопчика-зірки, який втратив красу, герої твору? Хто над ним глузував? А хто йому співчував? Оцініть вчинки персонажів. Шосте. Відшукайте в тексті епізоди, коли герої та героїні змінюються внутрішньо і зовні. Під впливом яких обставин це відбувається. Сьоме. Розкрийте емоційний стан одного з персонажів. А. Матері хлопчика-зірки, від якої відцурався її син. Б. Хлопчика-зірки, який втратив вроду. В. Дроворуба, який узяв хлопчика-зірку на виховання. Письмово. Восьме. Складіть таблицю ознаки народної та літературної казки у творі Оскара Уайльда «Хлопчик-зірка». Цифрові технології. Дев'яте. За допомогою інтернету з'ясуйте значення слова «зірка». У якому сенсі воно використане у творі. Знайдіть різні переклади назви казки.
Який переклад назви, на вашу думку, найбільш вдалий? Поясніть. Дослідження. Десяте. Знайдіть у тексті й дослідіть епізоди, де з'являється словосполучення «черстве», «тверде серце». Яких персонажів воно стосується? Прокоментуйте їхні вчинки. 11. Доберіть антоніми до словосполучення «черстве серце». Складіть 2-3 речення з ними. Ваша творчість. 12. Створіть у вигляді зеленого трилисника конюшини, символу Ірландії, постер до образу хлопчика-зірки. На кожному з листочків напишіть А. Погані вчинки, Б. Добрі вчинки, В. Істини, які усвідомив герой. Проєкт. 13. Підготуйте проєкт на тему «Звірі і птахи в казці «Хлопчик-зірка», як реальні та казкові персонажі. Знайдіть їхні зображення в інтернеті. З'ясуйте, які їхні ознаки є природними, а які фантастичними. Підготуйте презентацію. У команді. 14. Робота в парах і групах. Оберіть один із діалогів і творчо відтворіть його в особах, доповнивши новими репліками. Два дроворуби, дроворуб і його жінка, хлопчик-зірка і його мати-жебрачка, хлопчик-зірка і чаклун, хлопчик-зірка і заєць, хлопчик-зірка і священник, хлопчик-зірка і родина дроворуба, хлопчик-зірка і вартові, хлопчик-зірка і тварини або інші життєві ситуації. 15. Уявіть ситуацію, що хлопчик-зірка з'явився у вашому місті або селі. Як би поставилися до нього діти й дорослі? А ви? 16. Як ви розумієте слова егоїзм, самозакоханість, себелюбство? Чи притаманні такі риси вам або вашим знайомим? Корисні чи шкідливі вони для людей? Поясніть. Перевірте себе за QR-кодом або посиланням. Дякую за увагу! Нових звершень вам у навчанні!